Первоцвіти – це справжнє диво природи. Їхні ніжні квіти, що пробиваються крізь товщу снігу, дарують нам радість та надію на весну. Але, на жаль, краса первоцвітів крихка та вразлива. Щорічно люди зривають мільйони цих квітів, не замислюючись про шкоду, яку завдають природі. Зриваючи первоцвіти, ми не лише знищуємо красу, а й позбавляємо рослини можливості дати насіння. Це призводить до зникнення цілих видів. Ці рослини підлягають суворій охороні згідно з положенням про Червону книгу України. Їх не можна зривати, викопувати чи в інший спосіб використовувати частини цих рослин. Щороку перші вісники весни стають жертвами людей. Відповідно до статті дев'яносто Кодексу України про адміністративні правопорушення, знищення видів рослин, які занесені до Червоної книги України, тягне за собою накладення штрафу на громадян від двадцяти до тридцяти неоподатковуваних мінімумів заробітку громадян з конфіскацією незаконно добутого і на посадових осіб від тридцяти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів заробітку громадян з конфіскацією незаконно добутого. За незаконне придбання, збут чи розповсюдження об'єктів рослинного світу, які занесені до Червоної книги України або які охороняються відповідно до міжнародних договорів України, статтею вісімдесят вісім один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладення штрафу від ста до двохсот п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів заробітку громадян з конфіскацією об'єктів рослинного світу. Крім того, за кожну знищену червонокнижну ранньоквітучу рослину розмір компенсації за шкоду становить одну мінімальну заробітну плату. Збережемо первоцвіти для себе та майбутніх поколінь. Не зривайте первоцвіти. Давайте насолоджуватися їхньою красою, не завдаючи шкоди природі.